Раціональне харчування – основа нормального обміну речовин. Раціональне харчування є фундаментом для підтримання здорового обміну речовин в організмі. Воно забезпечує надходження всіх необхідних поживних речовин, вітамінів і мінералів, необхідних для нормального функціонування організму. Раціональне харчування передбачає споживання продуктів, які містять усі необхідні макро- та мікронутрієнти в оптимальних пропорціях. Їжа повинна бути різноманітною, щоб організм отримував широкий спектр поживних речовин. Розмір порції і калорійність раціону мають відповідати енергетичним потребам організму. Основними принципами раціонального харчування є збалансованість – це споживання продуктів, що містять усі необхідні поживні речовини в оптимальному співвідношенні, різноманітність – вживання широкого спектру продуктів, щоб забезпечити організм усіма необхідними елементами, та помірність – споживання їжі в кількостях, що відповідають індивідуальним енергетичним потребам. Роль макронутрієнтів у організмі. Вуглеводи є основним джерелом енергії для організму, а також вони необхідні для роботи мозку та м'язів. Білки є будівельним матеріалом для клітин, ферментів, гормонів та інших життєво важливих сполук. Жири також є джерелом енергії, необхідні для засвоєння жиророзчинних вітамінів, формуванню клітинних мембран. Вітаміни регулюють обмін речовин, підтримують імунітет, відповідають за ріст та розвиток. Мінерали забезпечують нормальне функціонування органів і систем, входять до складу ферментів. Вітаміни і мінерали працюють у комплексі, підсилюючи один одного. Нестача поживних речовин може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям. Способи приготування та збереження поживної цінності їжі. Варіння зберігає більшість вітамінів та мінералів, а смаження може знижувати поживну цінність, особливо якщо використовується олія. Пароваріння дозволяє зберігати більше поживних речовин у їжі. Правильне охолодження допомагає зберігати свіжість і поживність продуктів.
Також важливим є вживання води. Вода регулює температуру тіла, забезпечує транспорт поживних речовин та виведення шлаків. Достатнє споживання води покращує засвоєння поживних речовин та підтримує нормальний обмін речовин. Правильний питний режим знижує ризик виникнення різноманітних захворювань. Особливості харчування на різних етапах життя. У дитинстві повинен бути збалансований раціон, який багатий на білки, вітаміни та мінерали для росту та розвитку. Під час вагітності є підвищена потреба у мікронутрієнтах, особливо фолієвій кислоті та залізі. У старості їжа повинна бути легко засвоюваною, збалансованим вмістом білків, жирів, вуглеводів та клітковини. Раціональне харчування є профілактикою для різноманітних захворювань. Зниження рівня холестерину та профілактика атеросклерозу та інсульту, підтримка нормального рівня глюкози, контроль апетиту та ваги тіла зменшує виникнення цукрового діабету. Підвищення імунітету, детоксикація, зниження запальних процесів важливе при онкологічних захворюваннях. Покращення роботи кишківника, профілактика дисбіозу та запорів важливе при травмах. Практичні поради щодо впровадження раціонального харчування. Потрібно планувати раціон, складати тижневе або і місячне меню, враховуючи збалансованість та різноманітність. Важливим також є правильне приготування, використовувати корисні способи термічної обробки, зберігати продукти належним чином. Важливим є режим харчування, дотримуватися регулярного прийому їжі і не пропускати основні прийоми. Також не забуваємо про активний спосіб життя, поєднувати раціональне харчування із регулярною фізичною активністю.